Мої дорогенькі українці, україночки. Е, Жду людину на прийомі, їде з Дніпра до мене там всією сім'єю, буде допомагати. Хочу вам, поки жду, е, розказати е, історію діда Нестера. Я вам говорила, що ми собиралися на хуторі в нього. Я як ще була подростком, і вечором він завжди розказував бувальщини свої, м, свого життя. І от одна з такої я е, скажу вам. Е, От було е, в їхньому селі, <clears throat> тільки він на хуторі жив, а в їхньому селі було далі там за шістнадцять кілометрів село. І було два хлопця. Вони дуже дружили між собою. І одну дівчину любили. Ну і от один хлопець е, пообіцяв, каже, хто на ній буде жениться, то візьми мене за друга, ну, за боярина. Ну і так вийшло, що один з них помирає. Похоронив він друга, не взяв його боярином, гірко. І тут через місяць-два свадьба ж. Жениться на цій дівчині, що вони любили одну одну. Ну, обвінчалися. Раніше ж вінчалися, не розписувалися. Їдуть з церкви. Ну, він і каже: давай, слухай, станем. <clears throat> Коньми вони їхали на кладбище, я піду похвастаюся, поблагодарю, сповню свого друга. Ну, вона каже: йди, я не буду йти. Пішов він до нього в могилу, жде, жде вона його, так і пропав. І от тобі через багато років іде хлопець. Заходить, каже, а де тут село було, а де тут що? А на тому вже ні села нема, ні того кладбища немає. В общем, така, така суть, що він як пішов на те кладбище, пропав неізвісно наскільки. І вже вернувся він чи живий, чи мертвий, непонятно, вже ні села, ні дівчини тої немає, вона померла. В общем, так, він бродив, бродив, і так він і помер без хати, без нічого. Це така м, історія містична сталася. А що сталося там, ну, невідомо.